Вітаю вас на пасіці в Яру. Бажаю мира, здоров'я, успішно дозимувати. Ось уже іще пару, 2-3, 2-3 неділі, і наш зимовий сезон буде закінчуватися і знову почнеться наші пасічні рутини, приємні рутини. Я думаю, що у нас всіх удачно дозимують бджілки на даний момент. 19 січня. Бджолки зимують удачно, я не знаю як, але пробував недавно на тепло, там, де я трогав, наче холодно, наче розплоду немає, але гніздо я не розбирав. Але я хочу поговорити на таку тему. Багато в Ютубі і так чути звинувачення пасічників, особливо дрібних, які здають мед і цим самим збивають ціну на мед. І я слухав одного на Ютубі пасічника, і він прямо відкрито звинувачує, що не потрібно здавати мед, треба притримувати, і тоді вони піднімлять ціну на мед. Якщо подивитися, вже в цьому році, ну, мені по офіційних даних більше 40 тисяч тонн вже експортували меду з України. І на якомусь сайті я бачив, що ціна на мед, оптова ціна, коливається від 50 до 150 гривень. І, звичайно, я такої ціни не бачу. Максимальна у нас була 65 в цьому році. Але що і я тому пасічнику вставив своїх 5 копійок коментар. Сказав, що мій мед, мій товар, і я маю встановлювати ціну, і ніхто мені не має указувати. Ну і, звичайно, він трошки грубо відповів. Написав: "Три хахли і один з них зрадник". Ну, я в цьому, не знаючи людини, чому людина здає мед, її звинувачувати, це теж неправильно. Наприклад, я знаю пасічника, який сказав: мені треба вести дружину на операцію, і я здам мед по любій ціні. І що він? Зрадник скаже: дружино, вибач мені, я потримаю мед там 3-4 місяці, тоді підніметься ціна, у нас там 2 тони меду, ми виграємо, допустимо, 30 тисяч, тоді повеземо тебе лікувати. Чи друга ситуація, я знаю, що батьки збирають дітей до школи, якщо двоє ще й троє діток, і в нього там Не вистачає копійки, він відкачав в серпні, здав мед і скаже: "Дітки, ви не підете зараз в школу, бо таткові треба потримати мед до Нового року, а там вже з Нового року підете в школу". Ну, таких ситуацій, ну, їх багато таких ситуацій. І звинувачувати друг друга, я вважаю, що це неправильно. І ми, пасічники, більш всіх розуміємо де воно, що це дуже важкий труд. Звичайно, ми хотіли б ціни кращої, вищої, але я проходив інформацію, що це бізнес для великих гравців. От ми не можемо взяти там півтони, тонну меду і завести, допустимо, в Європу і здати. Хоча є, я дивився інформацію недавно, що миколаївський пасічник здав і експортував свій мед в Нідерланди. Є проходи, і чув, що багато збиралися. Але ж який звідси виход? Хто винен у цій ціні? Я взагалі не знаю, хто винен. Але ми маємо, на мою думку, що робити? Що робити в такій ситуації? Мають бути голови обласних, районних пасічних рад, пасічники промислових пасік, великих, збиратися за круглий стіл з чаєм, з пиріжками, з медом, запрошувати цих експортерів і з ними розмовляти. Ну, якщо вони не хочуть слухати, значить виходити на Верховну Раду. У нас же ж є там голови пасічників високі, великі. І в уряд домовлятися, змінювати закони чи як. Ну, якщо вже вони не чують, я знаю, що є пасічники, які виходять на начальство з Євросоюзу, там домовлятися, говорити цю ситуацію, розказувати. І я думаю, якщо ці експортери побачать, що ми починаємо рухатися, вони тоді вже самі скажуть: "Братчики бджолярі, давайте будемо домовлятися, щоб і вам було хорошо, і нам хорошо". Але звинувачувати один одного, я вважаю, що це неправильно. І ми маємо наоборот один одного підтримувати, а не обливати брудом. Бо ще й такі слова говорять, що стидно навіть говорити, що а ти здав мед. Я просто скажу за себе. Я його здав зразу, відкачав в червні і зразу здав. Потім відкачав в серпні і теж здав. І ні на секунду не жалкую. То, що мені треба було купити, я купив і вулики нові покупляв, рамки покупляв, і дещо багато чого мені треба було покупляв. А щоб він стояв у мене зараз у кладовці, і яка користь мені з того меду, що він в мене стоїть, що він потім підніметься там на 10-15 гривень. Ще порахувати, якщо я здав в червні, і щоб зараз здав навіть по 90 гривень курс долара, то я не знаю, чи воно б то саме.
Ось так, я думаю, що ми не маємо нікого звинувачувати, а маємо рухатися, якщо є така можливість, ми можемо пасічники всі з'їхатися і десь на якийсь страйк, чи що, чи говорити, чи як. Щоб вони, якщо вони дійсно беруть у нас по 60, а там здають по 150, може, їм невигодно більше брати. Це я не знаю. Добре, і я всім бажаю на завершення дозимувати. У нас дуже тепла погода. Не знаю, чи є розплід, але бачу, що одинокі бджілки. Ось навіть тут щось вона навіть і літає. Не знати, чи появився. Дуже цікаво, чи є розплід. Ну, я не сторонник розбирати гнізда в таку погоду, але ось тут дивлюся, має. А ні. Добре, я думаю, що ми вже, якщо ми дотягнули до майже до лютого місяця, то й дозимуємо до кінця. Я думаю, що кормів достатньо нам. Добре, всім мирного неба, міцного здоров'я і в наступному сезоні, щоб у нас оптова ціна на мед хоча б була б 2,5-3 долари. Добре, дякую всім. На все добре.